У Коломиї та районі епідпоріг не перевищений. Карантину немає, але канікули продовжити до 1 лютого. Так вирішили міська та районна влада і фахівці відповідних служб. Про це повідомили на спільній оперативній нараді в райдержадміністрації. Кажуть, що наразі ситуація контрольована, проте радять усім бути напоготові, бо у лютому-березні варто очікувати ще більшого спалаху захворювань. Краянам треба подбати про імунітет та вакцинацію.
На початку наради головний санітарний лікар Михайло Микитюк розповів про загальну ситуацію із захворюваннями на грип та вірусні інфекції. Загалом поширення недуги розпочалося із півдня. Зараз перевищення епідпорогу зафіксовано у Донецькій та Рівненській областях, ще у 17 – на межі. У Коломиї та районі вже є понад 1300 хворих, більше половини з них – це діти. Їх є понад 750. В основному це малеча від року до 4 або ж підлітки від 15 до 17 років. Загалом в останній період госпіталізували більше 40 дітей та понад 70 дорослих.
Станом на 15.01.16 року, третій тиждень епідсезону, захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції складає 40,5 на 10 тисяч населення. Епідемічний поріг у районі не перевищений і становить 72,7, тобто фіксується від'ємне значення показника. До епідпорогу нам не вистачає ще 32,2 на 100 тисяч населення. На нинішній день вже офіційно підтверджено є, що на території України 51 чоловік загинув, де лабораторно підтверджено на каліфорнійський вірус. Через це ми повинні бути завжди на поготові, бо в будь-який час може ситуація погіршитись.
Керівники міського та районного центрів первинної медико-санітарної допомоги розповіли детальніше про ситуацію із захворюваннями на місцях. Стан поширення вірусів лікарі моніторять щоденно та доповідають владі. Перший заступник голови Коломийської райдержадміністрації Нестор Печенюк попередив медиків, аби, особливо у сільських ФАПах, впродовж дня на місці завжди був медпрацівник, у іншому випадку керівники нестимуть персональну відповідальність.
Оголошувати карантин щодо переходу епідемічного порогу як такого немає на даний час. В тому числі і по тій інформації, що доповів санітарний доктор, я теж не бачу підстав. Однак за останні дні у нас порівняно з попереднім тижнем збільшення захворюваності йде на 64,8%. Оце це те, над чим зараз потрібно працювати нам, в першу чергу, на мою думку, центром первинної медицини щодо надання першочергової допомоги.
Головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як каже, що у лікарні для таких хворих розгорнули 70 ліжок, навчили медперсонал, як працювати з цим контингентом. У разі ускладнення ситуації коломийські лікарі готові розгорнути додатково ще 210 ліжок, зокрема у ЦРЛ, дитячій та інфекційній лікарнях, другій гінекології. Минулого року у цьому списку був і онкодиспансер. Цьогоріч Ірина Садов'як пропонує залучити залізничну лікарню. Це питання ще обговорюють. У районі у Отинії буде додаткових 30 ліжок та 20 у Гвіздці. Вже зараз у ЦРЛ мають на стаціонарі 14 хворих на пневмонію, яку спричинив саме грип. Щодо ліків ситуація складна. Пані Садов'як повідомила, що усі необхідні медикаменти хворі купують за власні кошти.
Ми прорахували для того, щоб ми створили резерв по центральній районній лікарні на 20 хворих на 10 днів і на 5 хворих реанімаційних, нам необхідно додатково по протоколу надання 375 тисяч. Тобто ви розумієте, що це є серйозні видатки. Такого резерву у нас немає. Що стосується дитячої лікарні, ми прорахували, що на 50 діток на 10 днів і в тому числі на 5, які попадуть в реанімацію, нам треба 300 тисяч додаткових коштів. Дещо запас має дитяча лікарня в плані одного виду антибіотика, вони мають. Ми це проаналізували. Звичайно, цих всіх медикаментів такого резерву у нас не створено, тому при можливості ми будемо звертатися і звертаємося до вашої комісії про виділення додаткових коштів. Напевно, як із міського бюджету, так і з районного, тому що це пораховано для пацієнта, не ділячи на жителів. Що стосується таміфлю, на сьогоднішній день у нас на залишку було 3 упаковки, тобто вони вже всі використані. На сьогоднішній день ще є, по-моєму, в інфекційній одна упаковка. І даний препарат, він не зареєстрований на Україні, його купити неможливо. Це єдиний препарат, який показаний при лікуванні, при профілактиці в разі виявлення вірусу H1N1. Але, на жаль, ми не спроможні його закупити, і тільки із-за того, що він не зареєстрований на Україні.
Аби не допустити розповсюдження хвороби, вирішено продовжити канікули до 1 лютого і у місті, і в районі. Це стосується і дошкільних закладів. Рекомендовано не задіювати учнів у розважальних заходах.
Ми проводимо щоденний моніторинг на захворювання на ГРВІ і грип. І попри те, що на даний момент Коломия ще не перейшла навіть 50% поріг епідеміологічний, але було прийнято рішення про призупинення, верніше, про продовження канікул у дитячих навчальних закладах і дошкільних закладах до 1 лютого. Тобто в даному випадку ми спрацювали на випередження, тому що в будь-якому випадку здоров'я дітей є важливішим, ніж можливість продовження навчання та виховного процесу.
А ще на контроль беруть приватні аптеки, аби в період ажіотажу підприємці не завищували ціни. З відповідним листом звернулися у цінову інспекцію області. Людям радять подбати про імунітет та рекомендують вакцинацію. Оскільки епідемії ще немає, то вакцинуватися є сенс. Галина Досин, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.